Поперековий відділ хребта складається з п'яти хребців нижньої частини спини, розташованих між ребрами та тазом. Поперековий стеноз – це звуження хребтового каналу, що викликає стиснення нервів, що проходять через поперековий відділ і іннервують нижні кінцівки – ноги. У більшості випадків ці дегенеративні зміни зустрічаються у пацієнтів віком 60 років і старше, хоча в ряді випадків зустрічаються і у молодших, що зумовлено вродженими особливостями. Звуження хребтового каналу зазвичай відбувається повільно протягом багатьох років або десятиліть. Диски стають менш еластичними з віком, що призводить до втрати їхньої висоти і може спричинити випинання ущільненого диска у хребтовий канал. Симптоми поперекового стенозу можуть включати біль, слабкість або оніміння в ногах, литках або сідницях, спазми в литках під час ходьби, що вимагають частих коротких зупинок, біль, що віддає в одне або обидва стегна і ногу. У поодиноких випадках порушення рухової функції ніг, порушення нормальної функції кишківника або сечового міхура. Біль може зменшитись при нахилі вперед, сидячи або лежачи. Дегенеративний спондилолістез, зісковзування одного хребця щодо іншого, може бути викликаний остеоартрозом фасеткових суглобів. Найчастіше це пов'язано зі зміщенням L4 хребцем або L5 щодо крижів. Зазвичай він лікується тими самими нехірургічними, консервативними і хірургічними методами, як і стеноз поперекового відділу хребта. Дегенеративний сколіоз найчастіше виникає у нижній частині спини і найчастіше вражає людей віком 65 років і більше. Біль у спині, пов'язаний з дегенеративним сколіозом, зазвичай починається поступово і пов'язаний із фізичною активністю. Викривлення хребта за цієї форми сколіозу часто відносно незначне. Хірургія може бути показана, коли нехірургічні заходи не допомагають зменшити біль, пов'язаний з цією патологією. Діагноз встановлюється нейрохірургом при аналізі історії захворювання, симптомів, при огляді та оцінці результатів додаткових методів діагностики. Використання методів візуалізації включає рентгенографію, комп'ютерну томографію, МРТ, мієлографію, нехірургічне лікування, поєднання часу, ліків, правильної постави, розтяжки та вправ може допомогти багатьом пацієнтам при загостреннях болю. Також може бути показаний контроль ваги, відмова від нікотину та терапія, спрямована на зміцнення кісток. Для зменшення набряку та болю використовують протизапальні препарати, а для полегшення болю призначають анальгетики. Більшість болів можна лікувати за допомогою ліків, що відпускаються без рецепта, але якщо біль сильний або постійний, можуть призначатися рецептурні препарати. Для зменшення набряку можна використовувати епідуральні ін'єкції ліків. Фізіотерапія та або комплекс спеціальних вправ дозволяє стабілізувати та зміцнити хребет, підвищити витривалість та гнучкість. Терапія може допомогти пацієнтові повернутися до нормального способу життя. Зазвичай рекомендується від 4 до 6 тижнів терапії.
Лікар може порекомендувати операцію, якщо безопераційне лікування не покращує стан. Доступні різні типи операцій на хребті. І в залежності від конкретного випадку нейрохірург допоможе визначити, яка процедура може бути придатною для конкретного пацієнта. Як і за будь-якої операції, ризики для пацієнта включають вік, загальний стан здоров'я та інші фактори, які беруться до уваги заздалегідь. Пацієнта можна вважати кандидатом на операцію, якщо біль у спині та ногах обмежує нормальну активність або погіршує якість життя. Розвиваються прогресуючі неврологічні розлади, слабкість у ногах, провисання стопи, оніміння в кінцівках, порушення нормальної роботи кишківника та або сечового міхура, труднощі при стоянні або ходьбі. Загальний стан здоров'я пацієнта дозволяє виконати хірургічне лікування. Існує кілька різних хірургічних процедур, які можна використовувати. Вибір залежить від тяжкості випадку. У деяких пацієнтів нестабільність хребта визнає необхідність спондилодезу. Це зазвичай визначається до операції. Спондилодез – це операція, коли створюється міцна фіксація двох чи більше хребців. Спондилодез може допомогти у зміцненні та стабілізації хребта і тим самим полегшити тяжкий та хронічний біль у спині.